Нема з Кіровоградської, все. Це як реакція лакмусового папірця показує, що хто очолює освіту і працює творчо чи не працює. Що Малехін казав, що грошей або немає, або взагалі немає. Розумієте? То грошей постійно немає. От, ніде немає. От, але не взагалі немає. І в деяких областях, скажімо, той же Кіровоград, Львівщина, чи можна додати мою Черкащину, звідки це тріумфально там відбувається, це дивовижно. От, і там завжди знаходять і не вимагають чогось, розумієте. Ми цілі бібліотеки провадимо на обласні центри, щоб нагороджували в попередніх етапах. Там пакети, конкурси з української. То буває, що нам з Івано-Франківщини, яку ви згадували, повідомляють, книжки є. Є, слава Богу, ми не відмовимося, але не сушіть голову. Так. От. Тому я не буду перед картою України стоять і указкою показувати, але я кажу, що ось такі випадки.
А про Тернопіль чуть-чуть детальніше.
Ну, ми мріємо, що Тернопільщина зазвучить, бо я критикував постійно Волинь. Я казав, ну це диво. От ми були з Світланою, ну так бездарно проводиться, ну так дико. І я приїхав, ну головна дійова особа, вибачте, промотор конкурсу, і в якомусь інтернаті для розумово відсталих дітей. І діток вигнали, якихось нужденних, бідних на сцену, ну наче з концтабору. Я кажу, по-перше, мені їх шкода. Це ж нагода є презентувати, діти талановиті, якісь переможці всі, покажіть їх одне одному всьому. І коли я люто кілька разів покритикував, кажу, і це Волинь, Волинь. От. Тепер уже цього року і торік блискуче заопікувався письменник Іван Корсак, він прийшов у владі, виписав, значить, шпіцрутинів відповідних вербальних там і вже там надають. От.
А хто в Тернополі опікується конкурсом?
Ой, в Тернополі це інститут підвищення, як він зветься?
Кваліфікації.
Так, післядипломної освіти. Педагогів загалом опікується, належиться згідно положенням оця вертикаль управління освіти. Але я не кажу, що так є в Тернополі, але в деяких областях перекладають одне на одного. Ну, нині то інститут і буде завтра в гімназії в цій проводити цей етап інститут. Звичайно, якщо в інших областях, якщо, скажімо, в моїх Черкасах, це в театрі відбувається підсумування, це рівень. Якщо у Львові, то або у палаці мистецтв, або в обласному, або в театрі це все. Ну, то от вам теж уже свідчення, потвердження, що це рядовий. Деякі педагоги Не хочуть погодитися з логікою. Для них це один з конкурсів. Ми кажемо не тому, що ми його придумуємо, проводимо, а тому, що це Яцик, що це національне виховання, що це націєтворчий якийсь процес. Бо уявіть собі, коли ми нагороджуємо в театрі Івана Франка, які це діти. І от хлопчина з Одеси, дев'ятикласник, одержує нагороду, йому належиться підійти, взяти, там сісти. Він раптом підходить до прапора України, він стає на коліно, він поцілував прапор, тоді підходить. То ми кажемо, де ви бачили, в якому дитина ця розуміє і відчуває, що це таке. От. А деякі просто, ну, казенні люди, які при освіті стоять. Взагалі в дужках тут я хотів вам сказати таку річ. От я 12 років, як пес бігає по степу, так я їжджу по Україні, по всіх цих навчальних закладах різного рангу, різного рівня акредитації, школи якісь, бачу прекрасні, бачу погано, то я бачу, що все найкраще, що лишилося, що є в Україні, це є в школі. І все найгірше, що є у нашому житті, це також є в школі. Бо десь в кожній школі є двоє-троє людей, які справді за покликанням, які, ну, білі ворони, розумієте, в цьому житті. Вони йдуть в школу, вони кажуть дитину, будь розумна, будь чесна, якісь непопулярні сьогодні речі кажуть дітям, будь совісна, дитину вчись, не будь така, як вони отам в телевізорі, будь те. І вони роблять, і на них це тримається. І маса цих людей, які хотів би обдерти дітей, як хотіли в нас не один, я вам можу, ну не буду наводити приклад, як мовляв, а вчителеві за це що? Ну, от якщо дитина перемогла, якщо все, ми то платимо премії вчителям, які діти переможці на загальнонаціональному рівні, перші місця. І ми благаємо щоразу міністерства, але команда Табачника не хоче, що хай ці вчителі, ці чи інші щороку стають заслужені вчителі України, чиї діти перемогли. Це для них вже важить там до пенсії, до того, до того, що. О. Так що, коли йдеш в ці навчальні заклади і в контексті конкурсу бачиш саме нашу саму реальність, що не може бути в школі, розумієте, найкращі люди тоді, коли з усього суспільства, або не може школа не мати тих негативних факторів, які є в суспільстві. Школа – це як клітина, і весь ми бачимо контекст.
Дякую. Питання.
Уточніть, будь ласка, ви казали, що Тернопільщина на неналежному рівні. Окрім залу, не найкраще.
Не найкращому, скажімо так.
От що б ви поправили і що не так, чуть більш детальніше.
По-перше, закриття – це нагода, розумієте? Я хотів би побажати Тернопільщині, щоб це було закриття, як, скажімо, там в Черкасах, в Кіровограді, де інших, ще я можу назвати, у Львові.
Закривають театри. Збираються владці, які повинні знати, чути, що є конкурс, і які повинні бути розумніші, гнучкіші, пам'ятати, що є вибори, що є їх за якихось позитивних оказій з'являтися до людей, прийти, от, не сказати, що я найкращий, вибирайте мене, я вам обіцяю, а от діти. От чомусь фото було, ще одну хвилинку я вам відтягну, коли в першому конкурсі нагороджували ми в Національній філармонії в Києві, Кучма прийшов із всією командою, ну він чого прийшов? Він знав Яцика, і він адорував взаємо, в них були такі стосунки. І він другокласницю якусь з Одеси нагороджував, вона дитинка маленька з такими бантами білими. І він змушений був нагнутися і ще ні. І він став на коліно, цілуючи її. То це фото обійшли масу європейських газет, що президент держави стоїть на коліні перед майбутнім України, перед цією дівчинкою. Я розумію, ну, що й команда його вхопилась за це, який іміджевий цей момент великий. То от владці, скажімо, й тернопільські, повинні прийти до дітей, нагородити, додати, що хто від себе може. Не можеш ти, представник влади, ну промокашку подаруй дитині, щоб побачили, що щось ти таке вручив. І що це дійство відбувається. Це сигнал для інших чиновників, для директорів шкіл, для того, для того. І зрештою показати, ви є влада українська, то ви потвердіть своєю поведенцією, що це українська справа відбувається, що це щось, це по-перше. А то так, ну, в контексті, от ми запитали одного, другого, чи ви знаєте, що тут конкурс, який конкурс, що це відбувається. От такі побажання, розумієте, це має бути престижна, резонансна подія і помітна в житті області.
На котру годину завтра буде? Можливо, от завтра.
В 9 годині відкриття, значить, ми привозимо, я привожу завдання, починають писати, а в гімназію ці.
Де саме? Гімназія.
Коперника 14, так?
Так, у нас одна також.
Так.
Ще запитання до
Угу.
Ще запитання. Перерахуйте, будь ласка, оці престижні чинники, які мали би супроводжувати конкурс, які були, які, на вашу думку, ще мають бути, так, щоб ми стисло це могли подати на телебачення.
Угу. Ага, дякую. Значить, перше, це показ переможців при нагородженні. Раз. Друге, це те, що опустило геть із контексту Міністерство освіти і науки України. Переможці конкурсу автоматично зараховуються, як зараховувалися вони на держзамовлення інститутів філології чи філологічних факультетів. Ну, звичайно ж, поява неодмінно влади. Конкурс обійдеться, він житиме. Бачите, я провожу з третім президентом, я не рахував, скільки прем'єрів, конкурс лишається.
От. Це потрібно їм. Якось в Літ Україні я тут пишу в цій статті. Ми звертаємося до лідерів національно-демократичних сил в Україні. І один мені відповідає, не хочу ім'я цього керівника партії, у нас самих грошей немає на партію. Я написав йому: людино добра, конкурс відбудеться, кошти ми заплатимо. Це тобі треба. Тобі треба появитися, як цивілізованій людині, із 2000 гривень. І є колосальний позитив за кордоном, ви знаєте, в українській діаспорі. Там є традиція, замість квітів на могилу рідної людини зроби добру справу. От зібралися поминки, склалися, скажімо, там зібрали стільки доларів, так робили Тетяни Симиренко, так все. І премія імені вручається, імені такого. От я хотів, щоб хтось із українських лідерів, бо, скажімо, торік долучилася Юлія Тимошенко. Вона чверть, ну, властиво, навіть третину бюджету конкурсного, а бюджет 782 тисячі гривень. Це весь бюджет конкурсу. Це премії, це адміністративні витрати, все. От вона внесла і премії від неї. О. Я з подивом, бачите, Яцик любив дуже таку цю сентенцію Євгена Чикаленка, великого українського мецената, що Україну треба любити не тільки до глибини свого серця, й до глибини кишені. І це перевірка. І бачив, казав Яцик, що людина так неохоче прощається завжди з грошима. От він навіть пародіював український гімн, значить, ну це як діаспора. Він казав, діаспора б мала співати його так: душу й тіло ми положимо, а доляра не дамо. От, то він казав, оце перевірити. Меценатів завжди є менше, аніж талантів. Ви візьміть, скажімо, будь-який приклад, скільки видатних великих письменників в Україні було, а був один Чикаленко, один Симиренко, і там дуже ряд цей невеликий. От. То хотілося б це побажання, але це не для долі конкурсу, а для цих наших лідерів, щоб вони як цивілізовані люди прийшли і сказали: ось я, лідер опозиції, чи претендую в ім'я свого тата, бабусі, от премія імені мого тата, якого нема, от дитині, бо на кожному дипломі це написано. От такі речі, а решта це частково.
Бюджет цьогорічний конкурсу 700, 700.
Такий самий бюджет від першого повторюється. Тоді це було більше, розумієте, більші гроші, але сума повторюється. Це щорічно воно непорушно.
Ваш приїзд на Тернопіль пов'язаний з тим, що тут так організація неналежна, чи
Ні, я просто весь час по всіх областях на різні етапи їжджу, а ніколи не був у Тернополі і просто з подивом інколи читав, знаєте, що ну, відбулось нормально, але не з плюсом і все-все, то хочеться якось активізувати, ну, сфокусувати увагу, навіть дякую вам, що є такий захід, що в принципі ми його бачимо як престижний.
Якби не контекст цього, що погром всього українського в Україні, знаєте, от, то, може б це якось не так нагально бачилося. А так навіть в питомих українських областях ти бачиш, що ось це. От, тому і захотілося на Тернопільщину. Ну і я захотів об'єднати ось із Погорецьким, із Золотою пектораллю, бо я почуваюся, що я не найкращий член редколегії.
І ще є фестиваль, і ще Любомир Степанович Білик є директор медичного коледжу в Чорткові, якому в неділю буде, якого в неділю буде пошановано премією Ліги меценатів, Української ліги меценатів Чикаленка. То десь там всі події збіглися якраз на ці дні.
Це також так привід, щоб вручити від імені президента Ліги от, премію. Ліга меценатів вже 15 років має премію за благодійництво. Це називається ця премія. Нею відзначаються ті люди, які ну, справуються в благодійництві. І от коли я був у цьому коледжі кілька років тому, мені подивував цей зразковий навчальний заклад, всі ці умови, і коли я на зборах Ліги доповів, було визначено, що Любомиру Білику присудити премію імені Євгена Чикаленка. Це єдина наша премія без грошей, бо в нас є літературні премії Свідзінського, Нечерди, Звук павутинки імені Віктора Близнеця. Є ще премія разом із фондом Олекси Гірника імені Олекси Гірника, є премія Дмитра Нитченка, ті мають фінансовий також додаток. А премія імені Чикаленка – це вручається подарункова Острозька Біблія, це видання з благословінням перекладача архімандрита Турконяка, медаль, от, ну і диплом. І будемо в неділю.
І взагалі, якщо йдеться ще про Тернопільську обласну організацію, і такі приїзди, вони десь стимулюють керівництво спілки якось працювати, дивитися, бути в цьому процесі літературному, а не поза ним. Тому що десь тепер на останньому зборі, на останніх зборах я не був, правда, але там члени розповідають, десь критика полилася там від окремих членів спілки на нове керівництво, яке ще не заслужило собі тої критики.
І десь нічого не було обумовлено, наприклад, я люблю бачити критичні якісь моменти висвітлювати. Ніде не говорилося про те, що між першим етапом з'їзду і другим етапом з'їзду на рахунок обласної організації спілки письменників було перераховано Яворівським 10 тисяч гривень. На зборах там, наприклад, може через тих 10 тисяч гривень така там, так відстоювали люди свою якусь там позицію, там, тому що обрання Віктора Баранова десь якось там стимулювало окремих тернопільських письменників до критичних висловлювань. Так само було перераховано по 10 тисяч гривень на кожну обласну організацію для того, щоб я не знаю, Михайло Федотович або не знає, або не хоче того говорити. Я, наприклад, знаю такі речі, я говорю. І тому там десь не називається істинна причина. Бо там перед самим з'їздом збиралося голів спілок, де також там їм так негласно агітувалося, за кого би мали голосувати. І тому я вважаю, що Тернопільщина десь відстає від такої, відстає в тому русі сучасного літературного процесу і щось міняти треба. Бо тут так послухаєш радіо, телебачення, подивишся і почитаєш газети, тут є кілька письменників і в Тернополі, і більше нікого нема. Та ще є письменники, які живуть десь і багато де є. Ну, наприклад, в Чорткові, десь чи в Зборі, чи там інші моменти. Є кілька письменників, які завжди там засвідчені тільки на телебаченні, на радіо і в газетах. Більше нічого нема. Є ще щось. Є, наприклад, той сам Пектораль, яка презентувалася на форумі два рази підряд у Львівському. І є той самий Чортків, куди кожного року з'їжджаються вже 3 роки підряд письменники з різних куточків України. Там, тому що люди, чортківчани, вже звикли до того, що до них хтось має приїхати. В Чорткові працює книгарня «Золота пектораль». «Золота пектораль» журнал має свою книгарню, там, якщо десь така там комбінація може, де фактично є різні моменти такі. Там.
Скажіть, будь ласка.
То чогось там Басюк Богдан мені каже, зараз друкується, хто попало і як попало, і везуть своїми візочками в школи книжки. То я кажу, то давайте напишемо колективне звернення якось, там заб'ємо тривогу, інші моменти.
Кожен думає, що то не він. Кожен думає, що то не він, той, хто попав.
І їх там представляють як великих літераторів, якщо надрукували книжку. А якщо доходить до якоїсь справи, всі бояться щось написати. Я не знаю, що вас застрашила тут в Тернополі влада, що вас застрашила тут, я не знаю, звідки страх той лине. Ну, я, можливо, там Бо там чоловік не войовничий, хоч в Афганістані служив цей. Але десь я, наприклад, завжди любив, я ж також фактично володію газетярським ремеслом, і я ще є співзасновник приватної районної газети. Я завжди любив там владі інколи нерви пополоскати в різних рубриках. Навіть в тому числі рубрика в мене була жорстка публіцистика, де, можливо, навіть і не розмовляли зі мною з півроку, наприклад. Потім, коли вже починають розмовляти, я знову щось напишу. І знову там це, так воно є, але треба колись про такі речі треба говорити.
Скажіть, будь ласка, ви піднімаєте такий гвалт, можливо, через те, що вас фінансували, скажімо, а не той же журнал «Рада» чи інший. Можливо, так сприймають?
Та боронь Боже, ну
Ну, у вас тоді ж такий журнал хороший, як влада буде фінансувати, вибачте за таке слово, спаскудиться.
я не кажу, щоб вона мене фінансувала. Питання не стоїть, питання, коли ще був Миколенко, коли Богдан Строцень був головою постійної комісії, і де комісія розглядала, і комісія Строценя прийняла таке рішення, щоб він фінансувався через обласну раду. Йдеться не про фінансування журналу. Якщо і вона закладається гроші на книгодрукування, то обласна рада забирає книжки від авторів, і в тому числі журнали. На своє видання
Ну, вона їх не спалює, вона їх роздає просто в бібліотеки, презентує.
нехай роздає, ну, а як інакше? Тоді я мушу роздавати, наприклад. А я в бібліотеці, наприклад, телефонують до мене з бібліотеки, я хочу називати, дайте нам, дайте нам. Ну, то я, наприклад, я і так роздаю, я ніколи не сів. Але, може б, обласна влада заклала собі гроші і взяла і викупила той журнал.
Можна я ще одне питання задам?
Будь ласка, ще одне питання.
Якби стисло так до всіх, отут у нас першим стоїть, чи реально без допомоги держави сприяти зміцненню престижу української мови в Україні? От якби ви свою думку сказали, чи реально це?
Ні. Це абсолютно нереально. І я, <laughs> бачите, і оглядаючися на ці 12 років конкурсу, ну і не перший день живучи в Україні, і людина, яка сьогодні в Тернополі, а завтра в Луганську, а позавтра, скажімо, в Полтаві, скажу, навіть 100 конкурсів з української мови імені Петра Яцика ситуацію з українською мовою, особливо в контексті сьогоднішньої, не поліпшить. Ви візьміть, 82 чи 86 українських шкіл закрито за минулий рік. Українських шкіл. Школи Одеси стали двомовні завдяки цьому ж мерові одеському. Це нереально. Костусєву. Та ми своїм конкурсом показуємо, що в Україні є запит в школах, серед батьків, учителів на українську мову.
От бувають дивовижні ситуації, коли я в Криму, підходить до мене мама чи бабуся і каже: понимаете, это очень важно, это очень хорошо, что вы делаете. И мой внук, моя внучка, потому что в украинском государстве, ну, нельзя без государственного языка. Я жертва Советского Союза, я уже не. О, так исторически сложилось. Но я за. Я колись на ері мав прямий ефір перед початком чергового конкурсу. І ви знаєте, ми часом себе застрашуємо, часом демонізуємо російськомовні, треба теж їх класифікувати, там є дуже різні люди. От, мав десятка півтора дзвінків російською мовою в ефір. І всі до єдиного, я здивувався, бо я здригався, тільки черговий дзвінок, думаю, ну зараз понесеться людина. Вони були доброзичливі і вони потверджували. І подзвонив якийсь один, перепрошую, бовдур наш український, сказав: гроші розбазарюєте, краще б дали на те, дерибан і все. І я вийшов і сказав, ну ось тобі. Все переплуталося на цьому світі. Так от, повертаючись, я кажу, це не дуже реально, але ми показуємо, що є запит, по-перше. По-друге, ми громадськість, розумієте, українська держава – це я, це ви, це не Азаров, не Ющенко, не Янукович, вони приходять, відходять.
Так.
Українська держава – це українська мова. Держав німих не буває. Або якщо вона буде двомовна, або безмовна, то вона зникне, вона приречена, її не буде. От. Тому ми стоїмо від імені громадськості, скажімо. Ті розумні, якісь україноцентричні вчителі, журналісти, які повторюють владу, ти тільки пес на ланцюгу, ми тебе найняли, ти повинен гавкати, обороняти державу. Держава – це ми. Ми. І мова – це ми. От. І ми повинні вказувати. І бачите, ви думаєте, дуже там зворушення серцеве якесь мала адміністрація президента Ющенка, цього вже Януковича. Значить, ні, їм ми написали, що нікуди діться, який же ти дідька президент, якщо Кучма президент опікувався премією, якщо Ющенко опікувався, належиться тобі. Ну, і, значить, дали і команду, і дали, значить, всипали Табачникові, що не протиставляйся, і хай це буде, хай це буде. Розумієте, і ми не переоцінюємо цього, але ми кажемо, що в принципі, бачите, громадськість може багато. От таке.
Добре, дякую. Пане Станіславе, чи можна без...
Підтримки держави все-таки престиж мови тримати на рівні.
Я приєднуюсь, що, на жаль, навіть без такої, чесно кажучи, досі поганенької держави, якою є Україна, я маю на увазі, перш за все, державний апарат. Мабуть, без цього без неї не можна обійтись в таких, ну, загальнодержавних, тим більше міжнародних заходах, що тим більше це пов'язано з мовною, з гуманітарною в цілому політикою. А політика, ну, це все-таки справа великою мірою державна. Якби ми, ну, умовно кажучи, якби Україна називалась Францією, і Михайло Федотович, здається, любить Францію, та багато хто любить співставляти, бо там, ага, мова, а Англія загрожує Франції в кіно, скажімо. Тому протекція кінокартин, щоб вони йшли французькою мовою, що французькі картини. У нас багато цих галузей ще, ну, в цьому плані в зачаточному стані. Ну, ось вчора показали, що Ільєнка прем'єра в Києві, Михайла Ільєнка, чи не єдиний фільм за рік. Те ж саме стосується і мови, і літератури. На жаль, ну, це печально, але, як один президент казав, маємо те, що маємо, і треба, мені здається, дуже ще трясти цих владців, щоб вони, ну, ставали хоч трохи більш українськими. Бо держава все-таки Україна, а не Франція.
Дякую. Дякую.
Добре, що там Михайло Федотович часто згадує, якщо хтось отримує Гонкурівську премію, правильно так? Я згадав це гарно. Президент, прем'єр-міністр обов'язково стараються прочитати швидко зразу, щоб бути в курсі справи, бо це частина престижу Франції. Тут же не те, що президент, весь Кабмін, я не знаю, цікаво.
Весь Кабмін читати не вміє.
Чи вам відомо, що...
Бог їм суддя.
Чи вам відомо, хоч одну хтось із міністрів вашу книжку, ну, Башкирцев, може, прочитав чи ні? Вам відомо?
Стас, я не знаю.
Пане Володимире, будь ласка, чи держава, чи обов'язково нам триматися підтримки держави? Чи можемо самі якось оптимізму додайте?
Ну, я думаю, що ні, ми не можемо ніяко там обійтися. От, якщо йдеться без державної підтримки, без спонсорської якоїсь підтримки. Ну, спробував би зараз от літературний Тернопіль вийти, коли він би не мав, наприклад, фінансування від приватного підприємства «Вільне життя». Як би його там пектораль виходила, і якби її не фінансували також спонсори якісь там ці от. Але потрібна це носій, от золота пектораль, літературний Тернопіль, це носій української літератури, тої української мови, носій, правда чи ні? А журнал «Рада» є носій, потрібен він філологам, потрібен він бібліотекарям, потрібен він розвивати.
Сільським головам, районним радам потрібен.
Так, то дійсно потрібно. І їм не потрібно, бо знаю там, як вони ці, от, як їх заставляють. Це, і тому.
Ну, з ваших слів випливає, що